Український дім запрошує у подорож, виставку, де кожна зала – це окремий маршрут. Тут мандрують не лише географічно, а й внутрішньо. У спогади, у книжки, в історії людей, що бачили світ по-своєму. Цикл «Подорож» – частина великого проєкту «Фундамент», який продовжує жити навіть після офіційного завершення.
100 років тому вона вирушила у подорож навколо світу сама, лише з камерою та блокнотом. Софія Яблонська – перша українська мандрівниця, що показувала світ через об'єктив і слово.
Софія народилася неподалік Львова, у родині священника. З дитинства мріяла про світ, який починається за горизонтом. У 20 вирушила до Парижа, спершу на театральну сцену, потім у кінематограф. Але її справжня мова – це подорож. У 1931 році вона підписує контракт із французькою компанією і вирушає з камерою до Азії. Шрі-Ланка, Китай, Лаос, Камбоджа, Таїланд, острови Полінезії, Австралія, Америка. Її маршрут став сенсацією для Галичини. Вона фотографує, пише книги «Чар Марокко», «З країни рижу та опію», «Далекі обрії», перші українські тревелоги. На виставці представлено її оригінальні фото, уривки з рукописів і речі, які супроводжували її мандрівки. Ось сукня ципао, яку вона носила в Китаї, свідчення того, як культура подорожі впліталася у її власну ідентичність. Софія була символом модерної жінки, незалежної, освіченої, цікавої до світу. Її тексти друкували у галицьких журналах «Нова хата», «Жіноча доля», «Ми і світ». Вона ділилася своїми подорожами, спостереженнями про різні культури та давала поради про стиль, макіяж, здоров'я, започаткувавши своєрідний б'юті-блог 30-х років. У цій виставці Софія не музейна постать, а співрозмовниця. Коли дивишся на її фото, здається, що вона все ще десь у дорозі. Мандрівниця, яка знала, світ відкривається тому, хто не боїться запитань.
Наступна зала – полиця інтелектуальних подорожей. Вона нагадує, що мандрувати можна і через думку. Кожна книга тут – це точка відліку, що змінює маршрут свідомості. Від філософії простору до поетики руху. Ці книжки та твори мистецтва складають маршрут, у якому подорожує не тіло, а ідея. Це нагадування, що найглибші відкриття відбуваються тоді, коли ми читаємо. Третій поверх – це ще одна подорож. Вона складається з історій українців, людей, місць, родин. Тут Ukraїner із мапами та відео з експедицій, що документують сучасну Україну. Проєкт Old Khata Project показує, як архітектура стає носієм пам'яті, а історія родини письменника Юрка Покальчука про спадковість і тяглість української культури. Це подорож не у світ, а у себе, у наші корені, мову, пам'ять. Фінальна точка нашої подорожі – інтерактивна кімната. Тут можна написати слово, яке хочеш узяти з собою у завтра, можна залишити спогад або просто подяку місту твоїх спогадів, натхнення тощо. Подорож – це виставка, яка не закінчується, коли ти виходиш з будівлі. Вона продовжується у книжках, у спогадах, у власних маршрутах. Приходьте в український дім і знайдіть свою точку відліку.